Божа поява – це Слово являється у плоті. Минуло вже понад 30 років відтоді, як усемогутній Бог розпочав свою роботу в 1991 році. Він послідовно висловив понад 10 мільйонів слів, усі з яких увійшли до книги «Слово являється у плоті». Це головне висловлювання Бога в останні дні. Оскільки понад 10 мільйонів слів істини неможливо вмістити в одну книгу, слова всемогутнього Бога були зібрані в 7 томах. Том перший. Явлення й робота Бога. Том другий. Про пізнання Бога. Том третій. Промови Христа останніх днів. Том четвертий. Викриття антихристів. Том п'ятий. Зобов'язання лідерів і працівників. Том шостий. Про прагнення до істини. Том сьомий. Про прагнення до істини. Розгляньмо кожен том один за одним. Слово являється у плоті, том перший. Явлення й робота Бога. Цей том знаменує собою перший раз від створення світу, коли Бог заговорив до всього людства. Ці висловлювання є першим текстом, вираженим Богом серед людства, в якому Він викриває людей, веде їх, судить і щиро говорить із ними. А також це перші висловлювання, в яких Бог дає людям пізнати його сліди, місце його спочинку, Божий характер, хто він є і чим володіє, Божі думки та його турботу про людство. Можна сказати, що це перші висловлювання від створення світу, які Бог промовив до людства з третього неба. І вперше Бог, використовуючи притаманну йому ідентичність, з'явився і виразив голос свого серця людству у словах.
У цьому томі Бог висловив слова влади та сили. Водночас він також розкрив багато таємниць, як от таємницю Божого шеститисячолітнього плану управління, залаштунки й цілі Божої роботи в період закону, період благодаті та період царства, таємницю втілення, різницю між тим, щоб бути спасенним, і досягненням повного спасіння, фінал і місце призначення для різних типів людей, таємницю тисячолітнього царства тощо. У цьому томі він також судив і викривав спотворення й наміри у вірі людей у Бога, а також природу сутність людства, глибоко зіпсованого сатаною, його сатанинський характер тощо. Усемогутній Бог висловив і дарував людству всі істини, які потрібні розбещеному людству для досягнення повного спасіння та вдосконалення. Ці істини надзвичайно багаті й просто вражають. Прочитавши ці слова, багато Божих овець упізнали, що це голос Божий, що Господь Ісус справді повернувся і знову прийшов у плоті, щоб говорити. І що всемогутній Бог – це Господь Ісус, який повернувся. Слово являється у плоті, том 2. Про пізнання Бога. Цей том містить висловлювання для всього людства від Христа останніх днів, усемогутнього Бога, що йдуть слідом за тими, що в явленні й роботі Бога. Бог роз'яснює різні істини, як от роботу, яку він звершував від створення світу, свої наміри та свої очікування від людства, що містяться в ній, а також відкриття того, хто він є і чим володіє, з його роботи і його праведність, його владу і його святість, та той факт, що він є джерелом життя для всього сущого. Коли ми раніше читали Біблію, ми знали лише, що Бог створив небеса, землю, усе суще та людство, і що Господь Ісус був розіп'ятий, щоб спокутувати людство, та про інші подібні факти з минулої Божої роботи.
Пастирі лише пояснювали нам біблійні знання, історію, людей та події. Але чи знали вони Божі думки та ідеї, що викривалися, коли він звершував свою роботу? Чи знали вони характер, який виявляв Бог? Наприклад, якими були Божі думки, коли він уперше створив людину? Чому Бог уклав завіт із людиною за допомогою веселки? Чому Бог схвалив Ноя, Авраама та Йова? Чому Господь Ісус з'являвся людям протягом 40 днів після свого Воскресіння? І так далі. Цього не може чітко пояснити жодна людина. У цьому томі Бог відкрив усі ці істини людям. Водночас цей том також розкриває, як Бог володарює над макросвітом, як він керує мікросвітом, як він здійснює володарювання над матеріальним світом, як він головує в духовному світі і як він керує шістьма ключовими етапами в житті людини. Прочитавши цю книгу, ті, хто щиро вірить у Бога, зможуть підтвердити, що той, хто може звершувати цю роботу і виявляти такі характери, є той, хто володарює над усім сущим, а також зможуть по-справжньому пізнати Божу ідентичність, Його статус і Його сутність, і таким чином підтвердити, що Христос останніх днів, усемогутній Бог, це сам Бог єдиний. Слово являється у плоті, том 3. Промови Христа останніх днів. Цей том складається зі слів, промовлених у відповідь на проблеми, що існують у церкві, та практичні труднощі, з якими стикаються Божі обранці у своєму житті входженні. Вони не лише вказують на сутність людей та їхній поточний стан, а й освітлюють людям цілі, до яких вони повинні прагнути. Вони надзвичайно корисні для розуміння людьми істини та досягнення життя входження.
2000 років тому Господь Ісус навчав нас любити інших як самих себе і прощати інших. Але чому ж ми часто не можемо цього зробити? Тому що в той час Господь Ісус дав нам лише деякі основні вчення і не розвінчав корінь нашого гріха, оскільки люди не могли цього знести. Тепер усемогутній Бог викрив нашу сатанинську природу і надав більше шляхів практики. Наприклад, у чому корінь нашого гріха і опору Богу? Як нам позбутися нашого зарозумілого характеру? Як нам стати чесними людьми? Як нам дійти до того, щоб коритися Богу та любити Його? Отже, цей том показує нам шлях до звільнення від гріха і дає нам змогу досягти повного спасіння. Прочитавши цей том, ми бачимо, що Христос є істина, дорога і життя. Таким чином, Христос може висловлювати істину відповідно до потреб людей у будь-який час і в будь-якому місці. І Він може розвінчувати розбещеність людей та вказувати шлях практики в будь-який час і в будь-якому місці. Ми всі можемо підтвердити це у своїх серцях. Хоча Христос і виглядає звичайним та нормальним, Він є втіленим Богом. Ми також починаємо бачити, що те, що Бог утілився в останні дні для звершення своєї роботи, є справді корисним для нашого спасіння. Слово являється у плоті, том 4. Викриття антихристів. Цей том є спеціалізованою серією проповідей і бесід, даних усемогутнім Богом, Христом останніх днів серед церков. Бог ретельно викриває кожен прояв характеру антихристів, роблячи його абсолютно зрозумілим для людей і значно допомагаючи людям розпізнати природу сутність антихристів. Характери антихристів – це сатанинські характери, спільні для всього зіпсованого людства.
Щоб бути повністю спасенним Богом, людина повинна прийняти суд Божих слів, перш ніж зможе очиститися. Ці істини, що розвінчують Антихриста, слугують попередженням, нагадуванням, розвінчанням і судом, і є надзвичайно корисними для розуміння істини, пізнання себе та здобуття очищення. Лише розпізнаючи антихристів, людина може уникнути того, щоб її вводили в оману інші, перестати боготворити інших людей і слідувати за ними, і досягти результату слідування за Богом, покори Йому та поклоніння Йому. Слово являється у плоті, том 5. Зобов'язання лідерів і працівників. Брати і сестри, чи сподіваєтеся ви одного дня служити Богу? Чи хочете ви одного дня підійти для Божого використання? Чи хочете ви стати стовпом у Божому домі? Якщо ми лише маємо бажання, щоб Бог нас використав, цього недостатньо. Нам також потрібно зрозуміти, чого Бог вимагає від тих, хто йому служить. Цей том містить проповіді та бесіди Всемогутнього Бога Христа останніх днів до церков на цю тему. Бог чітко бесідував про обов'язки лідерів і працівників, а також про конкретні принципи та шляхи практики для різних аспектів церковної роботи. Він також розвінчав сутність різноманітних проявів і дій неправдивих лідерів. Це надзвичайно корисно для людей, які вчаться розпізнавати неправдивих лідерів і виконувати реальну роботу, а також у досягненні покори Богу, щоб бути придатними для використання ним. Це дуже корисно для того, щоб люди розуміли істину, пізнавали себе та виконували свої обов'язки згідно з принципами. Отже, істини в п'ятому томі є найбільш конкретними та всеосяжними для вдосконалення лідерів і працівників.
Слово являється у плоті, том 6 і том 7, про прагнення до істини. Ці два томи містять спеціалізовані бесіди та проповіді Всемогутнього Бога Христа останніх днів до церков. Ці проповіді та бесіди чітко й просто пояснюють, що означає прагнути до істини і яке значення має прагнення до істини, розвінчуючи різноманітні хибні уявлення та перекручені розуміння людини щодо прагнення до істини, а також різні помилкові думки, погляди та негативні емоції людини, водночас аналізуючи та розпізнаючи їх. Крім того, ці проповіді та бесіди вказують людині на шляхи прагнення до істини та входження в реальність. Ці істини мають вирішальне значення для людей, що прагнуть до істини, аби досягти повного спасіння. Прочитавши ці два томи, ви зможете розрізняти позитивні та негативні речі, розпізнавати, які є принципи істини та що таке сатанинські філософії. Ви більше не будете жити за цими сатанинськими філософіями, а поступово почнете жити за Божими словами, по-справжньому дозволяючи їм стати вашим життям і втілювати в життя подобу справжньої людини. Оскільки ми не маємо істини, у нашому житті все ще є багато труднощів, і ми не знаємо, як їх розв'язати. Наприклад, коли виникають проблеми в шлюбі, як нам їх розв'язувати? Як нам ставитися до смерті близьких? Як нам ставитися до хвороб і переживати їх? Прочитавши ці два томи, ви знайдете всі відповіді. Ви також по-справжньому відчуєте, що істина може зробити нас вільними, даючи нам змогу вирватися з кайданів сатанинського характеру, і що Божі слова – це справді шлях уперед. Отже, ці два томи вдосконалюють усіх, хто любить істину, даючи їм змогу здобути істину і досягти повного спасіння. 7 томів книги «Слово являється у плоті» – це етапи Божої роботи. Вони позначають процес, через який люди повинні пройти, щоб здобути істину, оскільки Бог веде їх крок за кроком, і жоден крок не можна пропустити.
Цих слів набагато більше, ніж сума слів, сказаних Богом у період закону та період благодаті. Старий і Новий заповіти Біблії разом містять близько 800 тисяч слів, тоді як слова, висловлені Всемогутнім Богом в останні дні, вже налічують понад 10 мільйонів. Ці 7 томів точно сповнюють пророцтва. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. І сказав він мені: сталося, я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Всемогутній Бог говорить: ви розумієте більше моїх небесних таємниць, ніж Ісая й Іван. Ви знаєте про мою красу й поважність більше, ніж усі святі минулих епох. Те, що ви отримали, то не просто моя істина, моя дорога й моє життя, а видіння й откровення більше, ніж Іванове. Ви розумієте набагато більше таємниць, а ще узріли моє істинне обличчя. Ви прийняли більше мого суду та знаєте більше про мій праведний характер. Тож, хоча ви народилися в останні дні, ваше розуміння від попереднього й минулого, і ви також відчули на собі сьогоднішнє, і все це зробив я сам. Люди в період закону пережили лише роботу Бога Єгови з видання законів, і слів, які Бог промовляв у той час, було справді небагато. Люди в період благодаті пережили лише роботу спокути Господа Ісуса і здобули певне розуміння Божого милосердя та любові. Однак, прочитавши слова Всемогутнього Бога в останні дні, ми не лише зрозуміли роботу, яку Бог звершував у попередні два періоди, а й особисто переживаємо роботу суду, яку Бог звершує в період царства. І ми побачили Божий праведний характер і святу сутність. Водночас Усемогутній Бог також розкрив багато таємниць щодо майбутньої Божої роботи. Отже, істини, які Всемогутній Бог дарує нам сьогодні, значно перевершують те, що було здобуто святими всіх попередніх віків. Це особливе Боже благословення для нас.
Син людський, який може висловити стільки істини, усемогутній Бог, Христос останніх днів, це Господь Ісус, який повернувся. Ця звичайна плоть – це поява Бога, утілення істини. Окрім Бога, хто може так досконало розповісти про ці великі таємниці Божої роботи? Хто може збагнути Божу роботу? Окрім Бога, хто може висловлювати істину та забезпечувати людину життям? Хто може виражати голос Божого серця та Божий характер? Хто може проникливо спостерігати глибини людського серця і викривати всю розбещеність і думки, сховані глибоко всередині? Хто може спасати людину, очищати людину і вказувати людині шлях, яким можна досягти повного спасіння і позбутися гріха? Жодна людина не може висловлювати істину і тим паче вказувати шлях, яким можна позбутися гріха. Протягом тисяч років незліченна кількість людей вірила в Бога, і було незліченно багато теологів, церковних лідерів та відомих духовних діячів. Але жоден із них не зміг висловити істину. Сутність людини від сатани. Люди не володіють істиною від природи, тому вони не можуть висловлювати істину, і тим паче не можуть виражати, хто є Бог і чим володіє. Люди можуть зрозуміти лише обмежену кількість істини, переживаючи Божі слова, і можуть лише трохи розповісти про свій досвід переживання Божих слів та своє розуміння досвіду Божої роботи. Лише втілений Христос має божественну сутність і є втіленням Божого Духа. Лише Христос є істина, дорога і життя. Лише Христос може висловлювати істину. Всемогутній Бог говорить: шлях життя – це не те, чим будь-яка особа може володіти, і не те, чого кожен може легко досягти. Справа в тому, що життя може походити тільки від Бога, тобто тільки сам Бог володіє сутністю життя, та тільки сам Бог має шлях життя. І тому тільки Бог є джерелом життя та невичерпним джерелом живої води життя.
Сім томів слів усемогутнього Бога ще більше дозволяють нам зрозуміти, що насправді означає «Слово являється у плоті». Прочитаймо кілька уривків зі слів усемогутнього Бога. Всемогутній Бог говорить. У період царства втілений Бог говорить слова, щоб підкорити всіх тих, хто вірить у нього. Це слово, що з'явилося в плоті. Бог прийшов в останні дні, щоб зробити цю роботу. Тобто Він прийшов, щоб виконати практичне значення слова, що з'явилося у плоті. Він тільки промовляє слова, і рідко з'являються факти. Це сама суть слова, що з'явилося в плоті. І коли втілений Бог говорить свої слова, це поява слова в плоті, і це слово, що приходить у плоть. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом. Це робота з'явлення Слова в плоті, робота, яку Бог звершить в останні дні. І це заключна глава всього його плану управління. І тому Бог повинен прийти на землю і проявити свої слова в плоті. Те, що зроблено сьогодні, те, що буде зроблено в майбутньому, те, що буде звершено Богом, кінцеве місце призначення людини, ті, хто буде спасенним, ті, кого буде знищено і так далі. Уся ця робота, яка повинна бути виконана в кінці, усе це було чітко зазначено, і все це для того, щоб здійснити фактичне значення слова, що з'явилося у плоті. Бог скористається словами, щоб завоювати Всесвіт. Він це зробить не через свою втілену плоть, а через висловлювання з уст Бога, що став плоттю, щоб завоювати всіх людей у цілому світі. Тільки це є Слово, що стало плоттю, і тільки це є явленням Слова у плоті. Слово являється у плоті означає не те, що Божа плоть з'являється кожній людині, а радше те, що Бог утілив свої слова та свій характер у цій плоті, і через цю плоть Він висловлює істину та промовляє свої слова. Саме через цю плоть ми можемо отримати істину. Читаючи ці слова, ми можемо побачити Божу появу та характер.
Протягом свого життя багато людей не бачили Бога особисто, але оскільки вони прочитали слова Всемогутнього Бога, вони вірять, що Господь Ісус повернувся. Це саме тому, що вони побачили факт того, як Слово з'явилося у плоті. Всемогутній Бог висловив десятки мільйонів слів істини, що охоплюють усі її аспекти. Усі ті, хто має здатність до сприймання, прочитавши ці рясні істини, вже побачили Божу появу та Божу роботу. На цьому етапі вони опиняються віч-навіч із самим Богом.